Як її звали?
Людмила.
Людмила.
Людмила. Такий добрий, світлий чоловік. Я і досі не можу повірити, це вже було у неділю було, ні, в суботу було 9 днів. 5 чоловік загинуло тут.
Пані Наталія жила у цьому будинку. В один момент вона втратила свою подругу та житло. Жінка провела нас по руїнах свого дому, де кожна кімната нагадує про колишнє щасливе життя.
Я жила тут, на першому поверсі, вона жила тут, де нічого вже нема на другому поверсі.
Чи можемо ми прийти до вас?
Можемо.
Подивитись, що вціліло, що залишилось? Як вам складно заходити, бачити це все?
Ви знаєте, як я перший день сюди зайшла, то у мене перехватувало дихання, я взагалі не могла, тут стіни нема, тут був колись коридор, це кухня, там бар, туалет, ванна кімната.
Там, де раніше вирувало життя, тепер вирва та руїни. Зараз це місце спомину та скорботи, куди мешканці приносять фотографії та квіти для загиблих.
Тут палісадник, це теж кругом все було так у нас акуратненько, у мене цвіли рози кругом. І у сусід теж завжди було все так хаймо. Тепер нічого нема. Це я тут добудувала.
Угу.
І як хорошо зробили, стоїть. Те, що добудоване, те стоїть.
Не менше емоцій викликає ситуація з постраждалими будинками ОСББ та тими, хто обрав собі приватного управителя.
Я почала вже збирати всі документи, і того, що квартира була приватизована на мене. І, ну, це дуже-дуже тривалий процес.
Мешканці тепер стоять перед складним вибором: або перевести будинок під управління комунальних служб, або створити ОСББ. Однак два будинки вже згуртувалися та створили об'єднання, що дозволяє місту розпочати ремонтні роботи.
Це лягає на плечі приватного управителя, який здебільшого не має таких ресурсів, щоб фізично відремонтувати там, покрівлю, там, мільйон може коштувати, в великих будинках там, декілька мільйонів.
Вікна також це може бути там сотні тисяч гривень. Тому в основному роботи, які вони проводять, це там дають матеріали, там плівку, ОСБ і власне все. Далі вже люди отримують допомогу там через єВідновлення саме квартири, а будинок залишається невідремонтований.
Спеціалісти вже обстежили будівлі, провели заміри і готуються до ремонту. Але для багатьох сімей ці руїни назавжди залишаться символом того, що вони втратили. Журналісти ДніпроTV вже надіслали запит приватному управлінцю цих будинків та очікуємо відповіді. Деталі в наступних матеріалах. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
Після того, як Тамара дізналась про звільнення з полону кількох десятків довічно ув'язнених азовців, в неї з'явилась надія.
Це такі були новини і одночасно і сумні, і радісні, тому що нарешті почали обмінювати наших хлопців за більше року азовців не було в обміні. І, звісно, я чекаю свого коханого, і були надзвичайно змішані емоції.
Від екс-полонених дівчина дізналась, її Сергія вони не бачили. Азовців росіяни тримають в одиночних камерах чи разом з жорстокими злочинцями.
Там сидять або вбивці, або серійні вбивці, або канібали, або гвалтівники. І наші хлопці знаходяться там, тобто наші рідні, які захищали нашу землю, Маріуполь, який вистояв, вони зараз знаходяться по тих колоніях.
Дружина Сергія розплакалась, коли побачила хлопців після полону. Чим довше там буде її чоловік, тим гіршим буде його здоров'я після повернення.
Я знаю, що один є хлопець, який сидів на ШИЗО, тобто так званій одиночці, на 11 місяців. Зараз він проходить реабілітацію і стан його здоров'я дуже-дуже поганий. Я знаю, що його мати водить під руки.
Раніше Тамара розповідала, що її чоловіка у Росії засудили до довічного ув'язнення. Його утримують у колонії особливого режиму в Сибіру, де до своєї смерті перебував Навальний.
Вони знаходяться в таких страшних містах, як Чорний дельфін, Сєвєрний Волк, Полярна сова, тобто це вже Сибір, і в Мордовії там одна колонія, там вони залишаються на 3 місяці на ізоляції, в одиночці, а потім їх відправляють на важкі роботи.
Тамара не припиняє боротьбу за повернення коханого, продовжує виходити на вуличні акції та стукати в усі двері. Переговори про повернення азовців додому відбуваються за посередництва іноземних країн. І Тамара навіть їздила на аудієнцію до Папи Римського. Йому передали списки незаконно засуджених бранців Кремля.
Зараз стало відомо, що Ватикан також виступає посередником, тому все ж таки я сподіваюся, що все буде добре і нарешті зможу обійняти свого чоловіка вдома.
Оксана Коновець, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Міська рада Дніпра ще з 2016 року намагається повернути гуртожиток у власність громади. Після тривалих судових процесів у квітні 23-го суд ухвалив рішення про передачу будівлі до комунальної власності. Гуртожиток на провулку Любарського, 9 – центр соціальних проблем та правової невизначеності. Мешканці, серед яких є студенти і навіть сім'ї з дітьми, роками не мають жодних юридичних підстав для проживання у своїх кімнатах, адже з 2014 року балансоутримувач ПрАТ «Мостобуд» фактично став банкрутом. Мешканці опинилися без офіційних договорів на оренду, без квитанцій, а гроші за проживання збирають невідомі особи готівкою, заносячи суми в звичайний дитячий зошит.
Ні квитанцій ніяких, ні договорів на проживання, нічого людям не дають. Збирають суми немалі, тобто з кімнати близько 3, ну, 3,5 тисяч гривень, ну, в залежності від того, яка кількість людей живе в цій кімнаті. Скільки сплачується за комуналку, ми також не знаємо.
Жителі скаржаться на погані умови проживання. Гуртожиток знаходиться в жахливому стані. Стіни облуплені, води на верхніх поверхах немає, а світло зникає щодня. З цією проблемою стикнулась пані Алла. Ми намагалися зайти до неї додому, втім двері, які щойно були відчинені, зачинені.
Уже закрили. Ні-ні-ні, вже закрили. Уже закрили.
Від нас зачинили. Відчиніть, будь ласка. Щойно було відчинено, але чоловіки зачинили. Дзвінок працює, світло є. Хтось ходить. О, вітаю. А що ви зачинились від нас?
Вітаю. Немає руководства. Буде руководство, тоді будемо.
Так, а тут люди, які живуть. Чому ви від людей зачиняєте двері?
Люди хай заходять. Так, Алла.
Так, тихо! Я говорю, руководство.
А що?
Тихо, я сказала! И кто ты така?
Короче, проходите, руководства нема, ви не маєте права.
Короче. Не имею права.
Чому ми не маємо права?
Да, гляди, тихо. Тихо, я сказала, тихо. Сама такая. А мы не знаем. Сама такая. Заходите, ребята.
А чому ми не можемо?
Ну, руководства нет.
А чому ми не можемо прийти?
А почему мы должны пускать?
Ну, ми йдемо ж з мешканкою цього, до неї в гості йдемо.
Идите. Ну, только без камер идите, пожалуйста.
Так. А чому без камери? У неї немає світла, ми приїхали розібратися.
А на каком у вас? В смысле у нее світла немає?
Ну, вона каже, що у неї немає світла, і ми йдемо дивитись є.
Є світло.
Так ходімо подивимося, чи є світло.
У всех почему-то есть свет.
Можно, можно, пожалуйста.
Вызывайте полицию.
А на яких підставах?
На яких підставах хто ви?
А давайте я сейчас сам полицию вызову.
А давайте, а давайте.
Вызывай, вызывай поліцію. Вызывай і скажете, як ви камери поставили.
Ситуація загострилась ще й з приходом невідомого чоловіка, який сумнівався, що ми маємо право знімати всередині гуртожитку, та викликав поліцію. За 10 хвилин правоохоронці приїхали за адресою та почалась тривала розмова.
Що треба познімати, просто і
Нам
В
поїхати?
зайти,
Ми
комнаті.
показати, да, висвітлити проблеми гуртожитку до того моменту, поки він не переданий.
проходили з мешканкою цього гуртожитку до... Нас не пустили, зачинили двері перед нами.
В комнату какую-то зайти?
В комнату.
Ну,
До
Мої
от
мешканки.
ключі.
мешканка, я мешканка, ось мешканка. Ми звернулись до міської
А
Ну, в комнату.
ради.
нас не пускала, он дежурна, мені, я
А,
Стали люди, которые здесь вообще по
рвала, вона мені палець чуть не
просто поснимать комнату?
факту, да, не имеют
Да.
Сейчас спросим.
права здесь вообще находиться, они не пускают журналистов сюда.
Вона не хоче пускати.
Лише із супроводом поліцейського ми змогли пройти до кімнати пані Алли та побачити жахливі умови її життя.
Дивіться, ребята, світла в мене нема.
Яка проблема у вас?
У мене нема світла. Я хочу нормального життя, нормальних условій, щоб мене ніхто не обзивав, щоб на мене ніхто не кидався. Не казав я, сутка, ти халява, тебе треба вбити або ще щось-небудь з себе зробити. Мене пересічали машинами два рази вже на дорозі. Я йшла со страхом.
Ми хочемо перейти остаточно вже до Дніпровської міської ради, укласти з Дніпровською міською радою договори, щоб почувати себе людьми нарешті.
Наразі Дніпровська міська рада вчиняє дії для відповідної державної реєстрації, що в подальшому надасть змогу мешканцям гуртожитку приватизувати займані ними квартири відповідно до норм чинного законодавства.
У вересні 24-го року Північний апеляційний господарський суд підтвердив законність цього рішення. Процедура передачі будівлі триває. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Скажи, будь ласка, якщо я скажу, що в мене біле волосся, то правда буде?
Ні, це брехня.
От бачиш, я тобі не для того, щоб я тебе хотіла обманути, а щоб привести приклад. Тобто я тобі сказала неправду, а ти мені сказала правду.
Ми відкриваємо оновлену психологічну лабораторію для роботи з дітками, які постраждали від насилля, від психологічного, фізичного або навіть, що дуже жахливо і що на сьогодні, чого, на жаль, все більше і більше, від сексуального насильства. Зелені кімнати – це є складова психологічної лабораторії.
в якій проводяться специфічні види психологічних досліджень, які дозволяють дитині переносити менше стресу.
Це методика зелена кімната, але це є і приємний колір, тому зазвичай їх фарбують в зелений колір.
Це вже третя подібна лабораторія, яку ми відкриваємо в системі Мін'юсту лише за останній рік. Суми, Харків, тепер славне місто Дніпро. У нас є спеціалізовані можливості, є експерти, унікальні експерти, носії унікальних знань та методик. Важливо, щоб такі зелені кімнати були складовими частинами саме інститутів судової експертизи, для того, щоб саме по результатам судової експертизи, а не будь-яких інших досліджень, злочинці несли відповідальність згідно законодавства.
Самі зелені кімнати – це для більш комфортного перебування дитини в безпечному середовищі, щоб дитина почувала себе в безпеці з безпечним дорослим. А слідчі, які в процесі приймають участь, вони знаходяться в суміжному приміщенні. Закінчуємо сам допит якимись позитивними моментами, щоб дитина готова була вже виходити після слідчої дії.